Леді та джентльмени, слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні я розкажу вам, що робити, як жити, коли немає світла. Поїхали! Можливо, це є вина блискавки.
3, 4, вау!
Можливо, це є вина сусідньої країни. Як ми вже привикли, це називається блекаут. При блекаутах я розкажу, що робити, що економити, як розважатися, чого більше витрачати, чого менше, що потрібно мати при собі весь час. І так, поїхали. Найголовніше – це мати якийсь освітлювач. Це може бути будь-який ліхтарик. Також одне з головних правил – мати весь час заряджений телефон, повербанк, ноутбук та інші електричні пристрої. Зайняти себе можна тим, як пограти в дженгу, поскладати якийсь пазл, якщо у вас таке є ще, пограти з другом в карти, поговорити з батьками, зробити якусь бесіду. Потрібно мати весь час з собою аптечку, мати з собою запас води і мати з собою також теплий одяг. Тому що коли виключення світла, то хата починає охолоджуватися. Потрібно це економити заряд телефона, тому що заряд телефона дуже важливий, тому що якщо щось станеться, ви весь час можете подивитися в телефоні. А якщо він у вас буде розряджений, це погано. Але якщо у вас є повербанк, я думаю, вам його хватить. Не відчиняйте дверці та холодильника просто так. Також, якщо ви живете в якомусь будинку великому, п'ятиповерхівці або десятиповерхівці, я не знаю, де ви живете, то краще спускайтеся по сходах. А якщо ви навіть живете на другому, четвертому поверсі, то, звичайно, по сходах підніматися і спускатися. Якщо ви вже там на 10-му, то вже, можливо, треба вагатися. Марно їздити на автомобілі, тому що бензин є дорогий, то перше, а друге, коли не буде світла, то й неможливо буде заправитись. Також після того, як вимкнули світло, ви зразу вимикайте всі прилади з розетки, щоб після того, як струм появився, не вийшло коротке замкнення. Вам треба мати запаси води, щоб мити лице, вмити руки, та також простої прісної води, щоб ви змогли попити. Також, якщо вам немає що робити, ви можете піти на прогулянку нічну або денну, коли у вас вимкнули світло. Також, якщо у вас є Свічки, ви також їх можете використовувати замість ліхтаря. Тільки будьте обережні, щоб ви не підпалили хату. Можете глянути у старий альбом своїх батьків або свого старшого брата, будь-кого. Буде дуже цікаво споглядати, як там розвивалися події, як вони виглядали. Ви наберетеся багато нового, можливо, не будете повторяти їхні помилки або навпаки. А одне з них це є переглянути фільм. Закачайте просто, якщо у вас є ноутбук, фільм. А в телефоні є багато програм, де можна закачати класні фільми, які ви будете переглядати. Також ви можете пограти на своєму музичному інструменті, якщо він не потребує світла. Саме час займатися спортом. Можете почитати книжку. Можете потанцювати, якщо ви стидаєтесь, так і далі вас ніхто не буде бачити. І найголовніше поставити перед собою ціль, куди ви рухаєтеся, і зберігайте світло. Економте його. Дякую за перегляд. До зустрічі. Бувайте. А я поп'ю водички.